А якщо я скажу, що те, що ви робите зараз, може саботувати вашу продуктивність у ліжку? Уявіть, як це може бути розчаровуючим постійно стикатися з одними і тими самими проблемами, відсутністю контролю, занадто швидким завершенням задоволення або відчуттям, що ваша партнерка не повністю задоволена. Правда в тому, що багато чоловіків допускають помилки, навіть не усвідомлюючи цього. Помилки, які можуть зруйнувати вашу впевненість у собі і з часом навіть послабити ваші стосунки. Але ось хороша новина – це можна виправити. І ключ до вирішення у чомусь простому, але дуже дієвому – у тому, як ви мастурбуєте. У цьому відео я покажу вам, як перетворити мастурбацію на тренування для покращення вашої сексуальної продуктивності, продовження задоволення і досягнення того рівня насолоди, на який заслуговуєте і ви, і ваша партнерка. Залишайтеся зі мною до кінця, адже кожна деталь може змінити все. Ви або продовжите боротися з цими проблемами, або нарешті їх подолаєте. Перш ніж продовжити, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Це важливо, щоб не пропустити наступні відео з цієї серії, в яких ми ділимося всім, що вам потрібно знати для покращення вашого сексуального здоров'я. Увімкніть сповіщення, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Тепер перейдемо до суті. Чи замислювалися ви коли-небудь, чи сприяють ваші щоденні звички вашій продуктивності у ліжку, чи навпаки шкодять їй? Уявіть собі цей момент. Все, здається, йде за планом, але раптом щось йде не так. Можливо, все завершилося занадто швидко, можливо, ерекція не тривала так довго, як ви хотіли, або бракувало тієї глибокої емоційної близькості з вашою партнеркою. І тоді виникає питання, що зі мною не так? Якщо це звучить знайомо, знайте, що ви не самотні. Багато чоловіків, особливо після п'ятдесяти років, стикаються з такими викликами. Але ось хороша новина – це не вирок і є простий спосіб змінити ситуацію. Головне – краще зрозуміти своє тіло і використовувати мастурбацію як союзника. Забудьте міфи про мастурбацію. Протягом багатьох років ми чули, що мастурбація шкодить сексуальній продуктивності або що її краще уникати, щоб зберігати енергію. Але це лише міф. Наука вже довела, що якщо робити це правильно, повільно і з увагою до відчуттів, мастурбація може стати потужним інструментом для покращення вашого сексуального здоров'я і підвищення контролю над собою.
Секрет у тому не просто мастурбувати, а робити це правильно. Перетворивши цей процес на усвідомлену практику, ви зможете краще пізнати своє тіло і покращити свою продуктивність із партнеркою. Чому важливо сповільнюватися? Багато чоловіків звикли мастурбувати швидко через тривожність або постійний вплив порнографії, але цей шаблон привчає тіло діяти автоматично і поспішно, і це може негативно відображатися на ваших інтимних стосунках. Коли ви сповільнюєтеся і зосереджуєтеся на відчуттях, ви вчитеся контролювати своє збудження і дізнаєтеся, як продовжувати задоволення. Це як тренування перед важливою грою. Чим краще ви знаєте свої реакції, тим впевненіше почуватиметеся у найважливіший момент. Використовуйте мастурбацію як тренування для покращення продуктивності. Якщо ваш виклик – це передчасна еякуляція, практикуйте повільність, відчувайте кожен момент, контролюйте ритм і привчайте своє тіло до витривалості. Якщо ваша проблема полягає в підтримці ерекції, спробуйте зменшити надмірні стимули. Знайдіть більш прості та природні способи отримання задоволення, не покладаючись виключно на фантазії або порнографію. Така реабілітація допоможе досягти більшої стабільності й упевненості в собі. Відкривайте нові способи отримання задоволення. Можливо, ви вже потрапили в рутину, повторюючи один і той самий сценарій для досягнення задоволення. Але людське тіло – це цілий світ можливостей. Спробуйте нові способи доторків, експериментуйте з різними швидкостями або навіть змінюйте тип стимуляції. Це збільшує вашу чутливість і відкриває двері до більш повного задоволення, як наодинці, так і з партнеркою. Креативність може врятувати ваші стосунки. Мастурбація також є безпечним простором для дослідження вашої еротичної уяви. Дайте волю своїм думкам, подумайте про нові можливості та фантазії і перенесіть це у ваші стосунки. Невеликі зміни здатні перетворити рутину з партнеркою та знову запалити бажання між вами. Крім того, збереження вашої креативності на високому рівні допомагає підтримувати інтерес і зв'язок у довготривалих стосунках. Це позитивний цикл. Чим більше ви інвестуєте в інтимність, тим задоволенішими стають обидва партнери. Секрет у намірі мастурбація – це не просто момент індивідуального задоволення, це можливість краще пізнати себе, потренувати своє тіло та створити здоровіше та впевненіше сексуальне життя. Усе це без поспіху та з чіткою метою.
Коли ви підходите до цього з правильним настроєм, ви створюєте основу для незабутніх моментів із більшим контролем, більшою близькістю та більшою насолодою як для себе, так і для вашої партнерки. Час почати зараз. Перетворіть цю звичку на потужний інструмент для впевненості та продуктивності. Ви помітите, що зусилля варті того, результати говорять самі за себе. Тепер, коли ви вже знаєте, як мастурбація може бути вашим союзником, поговоримо про щось ще важливіше – провину. Багато чоловіків виросли, чуючи, що мастурбація – це щось неправильне, ознака слабкості або те, що слід приховувати. Такий спосіб мислення, крім того, що він застарілий, лише шкодить. Адже як ви можете повністю насолоджуватися задоволенням і покращувати свою інтимність із партнеркою, якщо носите в собі тягар, якого взагалі не повинно бути? Правда в тому, що мастурбація – це природний і здоровий процес. Більше того, це потужний інструмент самопізнання. Вона допомагає зрозуміти, як працює ваше тіло, покращує сексуальну продуктивність і навіть зміцнює зв'язок із партнеркою. Подумайте про це. Що б сталося, якби ви відмовилися від цієї провини? Як би це змінило ваше сексуальне життя? Напишіть у коментарях, чи відчували ви коли-небудь цей тиск. Це може стати першим кроком до звільнення від нього. Ламаємо табу в стосунках. Говорити про мастурбацію у стосунках може здаватися складним, але це не обов'язково так. Ділитися своїми бажаннями, фантазіями чи навіть невпевненостями з партнеркою – це не лише питання чесності, але й спосіб створити більше довіри між вами. Покажіть, що мастурбація – це не конкуренція, а спосіб краще пізнати себе та підготуватися до спільних особливих моментів. Такі розмови допомагають усунути табу і часто дають можливість вашій партнерці також поділитися тим, що їй подобається, що вона відчуває чи хотіла б спробувати. Цей обмін зміцнює зв'язок і навіть може повернути ту хімію, яка з часом могла ослабнути, адже хто не любить відчувати себе бажаним і почутим? Перетворюючи провину на зв'язок. Ідея приховувати мастурбацію або сприймати її як щось неправильне лише створює бар'єри у стосунках і навіть у тому, як ви сприймаєте себе.
Коли ви розумієте, що доторки до себе – це природно і корисно, ви відкриваєте шлях до нової форми зв'язку, як із собою, так і зі своєю партнеркою. Уявіть, як це – разом досліджувати те, що приносить задоволення кожному, без страху бути засудженими. Ви можете знайти нові способи задовольняти один одного і ще більше зміцнити вашу близькість. Це не тільки оживляє стосунки, але й створює більш насичені і незабутні моменти для вас обох. Залиште табу в минулому і насолоджуйтеся задоволенням повністю. Мастурбація – це не привід для сорому. Навпаки, це акт турботи про себе, який покращує ваше здоров'я, вашу впевненість у собі та ваші стосунки з коханою людиною. Коли ви позбавляєтеся відчуття провини, ви починаєте дійсно отримувати задоволення, перетворюючи своє сексуальне життя на більш легкий і задовільний досвід. Позбавтеся міфів, табу та застарілих переконань. Дослідження власної сексуальності з цікавістю й увагою – це подарунок, який ви робите собі і своїй партнерці. Чим краще ви знаєте себе, тим більше ви готові відкритися в стосунках, і це лише зміцнює ваш зв'язок. Тепер, коли у вас є інструменти для того, щоб змінити своє сексуальне життя, час діяти. Подумайте, як може змінитися ваше життя, якщо ви дозволите собі спробувати щось настільки просте, але потужне. Розуміючи своє тіло, ви здобуваєте більше впевненості, покращуєте продуктивність і створюєте ще більш інтенсивні моменти близькості зі своєю партнеркою. Найголовніше, ви залишаєте почуття провини і табу позаду, відкриваючи шлях до більш легкої, здорової і приємної сексуальності. Якщо цей матеріал відкрив для вас щось нове або змусив вас переглянути свої уявлення, чому б не поділитися ним із іншими чоловіками, які можуть стикатися з такими ж викликами? Ставте вподобайки, діліться з друзями і допомагайте поширювати це послання. Іноді одна проста розмова – це саме те, що потрібно, щоб зруйнувати бар'єри і почати змінювати життя. Якщо ви ще не підписалися на канал «Старіти з мудрістю, здоров'я і сексуальність», зробіть це зараз. Тут ви знайдете вміст, створений спеціально для чоловіків, які хочуть жити з більшою радістю, здоров'ям і енергією. Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наступні відео з цієї серії, де я ділюся практичними порадами, заснованими на науці і реальному досвіді, щоб допомогти вам рости і розвиватися.
Пам'ятайте, турбота про себе – це найбільший подарунок, який ви можете собі зробити. Інвестуючи у своє благополуччя, ви інвестуєте у своє щастя, упевненість у собі й у якість моментів, які ви проводите з тими, кого любите. Чому б не почати прямо зараз? Ви заслуговуєте жити своєю найкращою версією щодня. Почніть сьогодні і переконайтеся, як невеликі зміни здатні повністю змінити ваше життя. Ми разом у цій подорожі. До наступного відео!